Афеландра приваблює своїм яскравим зовнішнім виглядом і оригінальними, довго квітучими суцвіттями, однак в домашніх умовах його утримувати складно. Рослина досить невибагливо до вологи ґрунту, температурі та інших факторів догляду, тому насолоджуватися його красою зможуть тільки ті, хто має час, можливості, а головне – бажання догоджати цій квітці. Походження і зовнішній вигляд афеландра. Афеландра – рід квіткових рослин родини акантові. Дивлячись на великі, строкаті листя і яскраві суцвіття, легко вгадати, що ця рослина завезено в наші широти з тропічних і субтропічних лісів Бразилії. Залежно від виду афеландра являє собою трав'яниста рослина або чагарник і досягає в умовах тропічного клімату з підвищеною вологістю і частими проливними дощами до двох метрів у висоту. Назва роду походить від грецьких слів афелос – простий і андрос – чоловік, так як квітки рослини мають прості одногніздні пильовики, природне розмаїття видів і різновидів настільки велике, що інформація про їх кількість коливається в широких межах. Від сорока до двохсот, таблиця, зовнішні відмінні ознаки, форма життя, висота в домашніх умовах стебла, листя, суцвіття і квітки, тривалість цвітіння, вічнозелений чагарник тридцять — сто п'ятдесят сантиметрів вищої позначки досягає через шість-десять років при гарному догляді, прямостоячі великі, жорсткі, розташовані супротивно. На зеленому тлі листової пластинки виділяються яскраві білі смуги вздовж середньої і бічної жилок, створюючи чіткий білий малюнок. Форма листа овально витягнута, з загостреним краєм. Довжина двадцять-двадцять два сантиметри, квітки зібрані в колосовидні чотиригранні суцвіття, довжина яких дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Декоративність рослині надають не самі квітки, а їх приквітки. Залежно від виду, умов і догляду афеландра цвіте від тижня до два-три місяців. Відео. Догляд за афеландрою в домашніх умовах. Різновид. Основні зовнішні ознаки афеландра зберігає незалежно від виду, однак на деякі специфічні особливості поширених сортів слід звернути увагу. Таблиця. Сортові відмінності вид сорт, форма квітки, тривалість цвітіння. Афеландра золотиста або помаранчева, афеландра аюрантіаца, вічнозелений чагарник без малюнка на листках, виростає до один-два яскраво помаранчеві, з зеленими приквітками, цвітіння короткочасне, не більше тижня. Афеландра рецля, афеландра аюрантіца вар. Роезлії оранжево-червоні зацвітають через кожні сім-вісім місяців, але цвітуть не більше тижня. Афеландра відстовбурчена, афеландра скваруса. Вихідний вид, потужний чагарник висотою до один-три, тому більш затребувані для вирощування вдома його низькорослі сорти. Жовті цвіте з травня-червня до листопада. Луїза Луїса, компактний вид, досягає у висоту сорок сантиметрів. Леопольдія, Леопольдії, компактний вид, висота від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів. Данія, Данія, найбільш компактний сорт з квітів афеландри відстовбурченою, близько тридцять сантиметрів. Фріц Прінслер, Фріц Прінслер – компактний сорт з найяскравішими прожилками на листках. Афеландра чотиригранна, афеландра тетрагона, чагарникова різновид, іноді може досягати два метри у висоту. Листя зелені червоні з початку літа по жовтень. Фотогалерея, видове різноманіття афеландри. Афеландра відстовбурчена, сорт Данія, афеландра золотиста або помаранчева, афеландра чотиригранна. Як доглядати? Афеландра дуже декоративна, але досить вимоглива до умов вирощування, тому необхідно знати її звички і постійно створювати прийнятний мікроклімат важливо. У парі з іншими кімнатними рослинами ця квітка може не уживатися, кращими сусідами будуть тропічні рослини, таблиця, оптимальні домашні умови для афеландри, сезон, температура, вологість, освітлення повітря, розташування весняно-літні, переважно утримувати рослину при температурах повітря двадцять два — двадцять п'ять цельсія, марно доглядати за афеландрою і сподіватися на її цвітіння, якщо температура навколишнього середовища тримається нижче двадцять два два. Афеландра потребує підвищеної вологості повітря, тому щоденні оприскування квітки з дрібного пульверизатора – обов'язкові заходи, якщо в приміщенні переважає сухе повітря. Горщик з рослиною ставлять в посудину з зволоженим торфом, мохом або керамзитом, яскраве, розсіяне, оскільки афеландра досить світлолюбна. Афеландру, що стоїть на південному вікні, слід прикривати від полуденного сонця, обов'язково провітрювати приміщення, уникаючи протягів, варто виносити на свіже повітря, захистивши від опадів, прямих сонячних променів і протягів. Осінньо-зимовий не допускати перепадів температур і не давати опускатися ртутному стовпчику нижче один вісім двадцять. Мінімальна температура становить один шість. Без втрати якості цвітіння рослина витримує протягом тижня температуру один три. Як виняток можна відзначити афеландру відстовбурчену, яка не тільки переносить зниження температур до один нуль, але і більш ефектно цвіте в таких умовах. Яскраве розсіяне притінення не потрібно, світловий день повинен становити не менше вісім годин, відсутній час потрібно забезпечити за допомогою додаткового штучного освітлення лампами денного світла, провітрювання необхідно, краще прибирати рослину з підвіконня на цей період, щоб уникнути перепаду температур. Найкраще поставити горщик з рослиною на західне або східне вікно, виключити протяги полив. У теплу пору року поливають афеландру рясно, зазвичай три-чотири рази на тиждень. Ґрунт постійно повинна бути вологою, але при цьому важливо стежити за тим, щоб корінці не загнивали. Чуйна афеландра і на вологу повітря. Її потрібно часто оприскувати, краще щодня, але як мінімум кожні два-три дні. Під час цвітіння оприскування зменшують. Його можна робити один раз в сім-десять днів, якщо поставити горщик з рослиною в піддон з мокрим керамзитом або мохом, оприскування можна скоротити наполовину.
У холодну пору року, якщо афеландра зимує в прохолодному місці, полив не припиняють, але виробляють його зазвичай не частіше один-два разів на тиждень. Потрібно тільки стежити за тим, щоб земляний кому не пересихав. Надлишок води для афеландри так само небезпечний, як пересихання земляного кома, якщо опалювальна система висушує повітря. Продовжують проводити оприскування листя, воду для поливу краще використовувати м'яку талу або дощову. При відсутності такої можливості можна брати фільтровану підгодівля. Підживлення проводять з настанням весни і до осені, роблячи перерви в два тижні. В якості добрив використовують комплексні органічні і мінеральні добрива для квітучих рослин, концентрацію витримують звичайно, як зазначено на упаковці. Під час цвітіння бажано удобрювати афеландру один раз в сім-дев'ять днів, так як квітці потрібно багата органікою ґрунт. Продовжують проводити епізодичну підгодівлю і в осінньо-зимовий період, один раз в один-два місяці. Цвітіння і період спокою, якщо дотримуватися всіх правил догляду, афеландра обов'язково зацвіте в кінці літа або початку осені. Однак в період цвітіння вона витрачає багато сил, щоб рослина порадувала оригінальними суцвіттями і на майбутній рік. Зів'ялі квіти потрібно відразу зрізати, афеландра може утворювати насіння, але це істотно виснажує рослина і може навіть привести до його загибелі. Період спокою у афеландри не є яскраво вираженим, він починається після відцвітання і триває до квітня-травня. Однак протягом зимового відпочинку рослина виглядає також декоративно, воно не скидає листя і, відповідно, потребує поливу, світлі, підгодівлі і свіжому повітрі. Посадка і пересадка. Ґрунт – основна вимога до ґрунту для афеландри легкість і рихлість. Підійдуть такі варіанти субстрату: глинисто-дернова, торф'яна земля і пісок два один один, листова торф'яна земля і пісок шість три два, листова дернова торф, перегній і пісок чотири один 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 з додаванням деревного вугілля і кісткового борошна. Готовий універсальний субстрат гідропоніка, гідрогель. Після самостійного складання суміші її обов'язково потрібно простерилізувати для знищення шкідників і різноманітної патогенної флори. При цьому зробити це можна без особливих зусиль в домашніх умовах. Засипати приготовлену ґрунтосуміш в ємність каструлю, помістити її в ще більшу каструлю так, щоб між стінками ємностей залишалося три-п'ять сантиметрів вільного простору, заповнити половину цього простору водою, заповнену водою велику ємність накрити кришкою і поставити на плиту. Після закипання води вогонь зменшити до мінімуму і стерилізувати ґрунт один-п'ять години. Горщик. Вибір ємності для посадки залежить від розміру рослини і смаків квітникаря. Для великих рослин краще купувати більш важкі керамічні горщики, а не пластмасові. Це забезпечить стійкість. Горщик також обов'язково повинен мати дренажний отвір і піддон.
Основна вимога – відповідність розміру горщика кореневій системі. Вона повинна досить щільно поміщатися в горщик. Велика кількість вільного місця для коренів часто негативно позначається на якості цвітіння і навіть може спровокувати його відсутність. Правила пересадки. Молоді рослини у віці до трьох років особливо активно ростуть, тому потребують щорічної пересадки. Дорослі афеландри слід пересаджувати раз в три-чотири року. Оптимальний період для цього – початок вегетації, квітень-травень. Визначити необхідність пересадки можна по виступаючим на поверхню коріння або, навпаки, вони можуть виглядати через дренажний отвір горщика. Самий безболісний для рослини метод пересадки – перевалка. В цьому випадку коренева система не пошкоджується і рослина швидше приживається в новому горщику, який повинен бути більше попереднього на два-чотири сантиметри в діаметрі. Порядок перевалки за день. Два рослина бажано полити, щоб уникнути осипання земляного кома. Покласти рослина на застелений підлогу, постукуванням по стінках горщика відокремити земляний комо, допомогти виштовхнути його з горщика дерев'яною паличкою, відокремити дренаж від країв корінців або підрізати частини, врослі в дренажні матеріали, видалити трохи землі з верхньої частини кома, оглянути коріння на наявність пошкоджень і хвороб, якщо рослина здорова, продовжити перевалку для забезпечення хорошого повітрообміну і утримання вологи в ґрунті на дно горщика необхідно покласти керамзитовий дренаж, насипати на дно трохи субстрату, утрамбувати, поставити в горщик земляний кому з корінням, досипати субстрат між стінками горщика і земляною грудкою, приминаючи дерев'яною паличкою, досипати ґрунт зверху до потрібної висоти, злегка полити, якщо афеландра досягла величезних розмірів і пересадка неможлива або недоцільна. Можна замінювати в горщику верхній шар ґрунту щорічно або виростити нову рослину з відростка або живців. Вирішення проблем на недотримання правил догляду за афеландрою, вона, як правило, реагує швидко і негативно. Таблиця помилки догляду та способи їх усунення. Зовнішні прояви, причини, способи вирішення підсихання кінчиків листя або поява коричневої окантовки, низька вологість повітря, підвищити вологість, збільшивши частоту оприскування, поставивши горщик на піддон з вологим мохом або керамзитом, або встановивши в кімнаті електричний зволожувач опадання листя, недостатня вологість повітря і дефіцит світла. Відновити кущ в таких випадках практично неможливо. Доведеться оновлювати його живцюванням, пересихання кореневої системи, посилити полив і стежити, щоб земля була вологою. Занадто холодна вода, використовувати для поливу воду кімнатної температури, протяги, перепад температур при зимовому провітрюванні, переставити рослина в захищене місце, потрапляння на листочки прямих сонячних променів, сонячний опік припинить, наприклад, за допомогою тюлю уповільнений ріст, Втрата декоративних якостей, подрібнення листя, відсутність цвітіння, недостатнє харчування, підгодувати рослина мінеральними добривами, поява темних плям на листках, потрапляння на рослину прямих сонячних променів або недостатнє провітрювання приміщення, притинить або переставити рослина, провітрювати приміщення, уникаючи протягів, витягування рослини, недостатнє освітлення, переставити в більш освітлене місце. При необхідності забезпечити штучну досветку. Найбільше проблем можуть доставити квітці ураження грибком, такі шкідники, як щитівка, борошнистий червець і попелиця, а при сухому повітрі в приміщенні павутинний кліщ. Найчастіше джерелами хвороб стає заражений ґрунт, а шкідники заселяють квітка при неправильному догляді. Таблиця. Лікування хвороб і боротьба з шкідниками, хвороби і шкідники, ознаки ураження, причини, способи усунення. Листова цвіль вражає листя темними плямами, перезволоження, перенесення спор гриба з ґрунтом. Видалити уражені листя і обробити рослина фунгіцидом. Вертицилезний грибок. В'янення листя поширюється через ґрунт. Необхідно позбутися від проблемного рослини загнивання підстави стебел, темні гнильні плями на підставі стебел, надлишок вологи в ґрунті, дати ґрунті підсохнути і обробити рослину розчином фунгіциду. Червоний павутинний кліщ, листя пожовкло. Під ними павутина, надмірна сухість повітря, оприскати системним інсектицидом, підвищити вологість повітря. Щитівка і ложнощитовка, світлі точки вздовж жилок листя, потрапляння шкідників в ґрунт або через інші рослини листя рослини необхідно протерти мильною губкою і оприскати розчином інсектициду. Через тиждень обробку повторити, щоб знищити личинок. Борошнистий червець, ватообразний наліт на листках з ураженням в легкій формі нескладно впоратися м'якою щіточкою або ватним тампоном, змоченим в мильній воді, очистити рослину від червців і утворених ними білих ватообразних виділень, а потім провести триразове оприскування з інтервалом сім-десять днів розчином зеленого мила один нуль п'ятнадцять г на один води, тютюновим настоєм, настоєм чеснику або відваром цикламена. Хороший ефект дає спиртова обробка або обробка аптечної настоянкою календули. При сильному ураженні, крім знищення вручну, оприскуйте з інтервалом в сім-чотирнадцять днів одним з наступних препаратів: Актара, Біотлін, Каліпсо, Конфідант, Конфідор, Моспілан, Танрек, Хитовер, попелиця, скупчення комах на молодих пагонах, їх деформація, розмноження живцями. Це найдоступніший і ефективний спосіб розмноження афеландри в домашніх умовах. Для його здійснення необхідно виконати кілька послідовних кроків: підготувати вологий пісок або суміш піску з торф'яною землею, зрізати молоді пагони довжиною п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, Приріст поточного року з верхівки квітки або нарізати шматочки стебла з двома точками росту, але не менше сім сантиметрів, обробити їх стимуляторами росту в дуже малих концентраціях. Згідно з інструкцією, обробку проводять в затемненому приміщенні при температурі не вище двадцять-двадцять три градуси. При двадцять вісім тридцять градусах відбувається отруєння живців. При цьому використовують скляну, порцелянову або емальований посуд. Порада – суміш стимулятора з вітаміном С або вітаміном В один підсилює коренеутворення живців і ріст пагонів. Заглибити живці в підготовлений ґрунт на три-чотири сантиметри. Для прискорення процесу вкорінення можна використовувати обладнання для нижнього обігріву. У домашніх умовах це може бути і звичайна батарея, на яку встановили дощечку, тепла підлога або інше джерело тепла, здатний підтримувати в кореневмісної середовищі температуру в межах двадцять один двадцять п'ять. Можна забезпечити обігрів за допомогою звичайної ємності з водою і нагрівача для акваріума. Головне стежити за температурою. Для підтримки вологого мікроклімату рекомендується накривати живці поліетиленовим пакетом, обрізаної пляшкою або ж помістити їх в пластикові відерця. Відкривати на п'ять-десять хвилин в день для провітрювання. Очікувати появи коренів. Від верхівкових пагонів термін складе п'ятнадцять-двадцять днів, тридцять-сорок днів для живців, нарізаних з стебла. Підготувати ґрунт для пересадки живців, суміш з рівних частин листової землі, торфу, перегною і частини піску. Висадити вкорінені живці в окремі десять-дванадцять сантиметрові горщики. Забезпечити яскраве розсіяне світло і температуру не нижче два п'ять. Для подальшого повноцінного розвитку рослини відгуки квітникарів. Афеландра розмножується верхівковими живцями, укорінюють їх у воді. Ось тільки нова рослина росте дуже повільно, адже для неї потрібна підвищена вологість. Це земля повинна бути постійно вологою, але не мокрою. За будь-які промахи у афеландри сохнуть і опадає листя. У мене до весни залишилися майже голі стебла, а влітку, на балконі, рослина ожило, стали рости нові листя, але все одно квітка дуже клопітка. Перш ніж заводити його, подумайте. Стаття Індасадрюфоріум два вісім, розмноження комнатні черастенії один вісім дев'ять шість. Так розмножається афеландра, що весни вкорінюють верхівкові живці афеландри дуже простим способом. Обрізаю живці, відразу саджу в невеликий горщик з підготовленою землею, поливаю і ставлю його в прозорий поліетиленовий пакет тижні на дві. Потім трохи відкриваю, якщо рослина не в'яне, значить, через два-три дні можна виставляти на підвіконня. Спробуйте, у вас обов'язково вийде.
Бехт, Індасадрюфоріум два вісім, размноження комнатні растений один вісім дев'ять шість. Как размножається афеландра? Ця кімнатна рослина цінується за великі красиві листя і пишне цвітіння восени, коли більшість інших кімнатних рослин вже відцвіли. Цвітіння великими жовтими або золотистими квітками може тривати майже два місяці, однак це дуже важка для кімнатного вирощування культура, так як вимагає особливого догляду та уваги. Афеландра відноситься до крупнолистним і швидкозростаючим рослинам. Верюскахц. Ответ Mail точка ru Question два шість вісім шість один чотири один три. Відео. Особливості вирощування акантових. Екзотична краса афеландри вабить і притягує погляд, однак перед тим, як купувати рослина, слід зважити всі за і проти, адже домогтися декоративності листя і розкішного цвітіння від цієї красуні можна лише в разі ретельного повсякденного догляду, якщо у вас достатньо часу і бажання забезпечувати їй комфорт. Афеландра обов'язково відповість вам взаємністю.